Ось ще десь отак. Ну чого? Там вони. Кадік. А ну ты это. Да? О! Там яма. А проїхатися страшно? Я не хочу, ага. Та на всю вроде бы сработало ж. 9 метрів стріла. Всім привіт! Сьогодні 18 січня, вас знову вітає перший сільгосп канал. Ну що, покажу так.
Купили ми таку техніку Маніту 1035 L, 10 метрів стріла, 3,5 тонни грузопідйомність. Неділю він у нас. Успіли ми ним уже розгрузити 22 тонни добрив і завести в сарай. В комплектності йдуть два ковші і вила. Ну, ковш один наш, та й вила українські. Один штатний ковш, вила. Взагалі ними ніхто не працював. І здоровий ковш ним робили, ну він безобразно здоровий, я не знаю поки як ним робити. Треба привикнути, як то кажуть. Двигун Perkins, 4 циліндра. От такий акумулятор. То зняли кришечку, лізем. Отут у нас почистити клеми, трошки він як заводиться, як ото, як маси контактів немає. Акумулятор все в этому нагрузочною вилкою тримає розряд, все, а от як холодно, він жух-жух-жух і все. Ну, подивимося, що з ним. Ну, все должно бути нормально. Маніту 12-го року випуску, 3650 напрацювання. Працював він в Україні, куплений в Україні, все не з-за бугра. І од нас тут 50 кілометрів фактично, власника ми почти знаємо. Будемо міняти отут ремішок. Ну як, подивилися, ремішок там на генераторі, він круте рульове. 1300, МТЗовський профіль 1300. Подивилися, що він слабий, здорово слабий. Ми втулили туди на 1250 МТЗовський, ну він як ото на грані, ну як, дуже жорстко натягнутий і все стягнуто до краю, якби. Купили оригінал. Ціна 1000 плюс, но оригінал. Такий, як був тут. І ставимо його, тому що, щоб він нам не впоронув ці подшипники. Є тут на передньому 100 такий циліндр. Ну, він це <clears throat> виравнює уровень, щоб якщо високо піднімаєш десь щось, то коректував уровень того агрегата. Це не в усіх є, це тільки в жирних комплектаціях. О, тут ще закрито. Ну, Отакий зовнішній вид. Пилячка койде. Стан потолка, магнітола, мигалка, світло, стеклоочиститель, пічка, кондиціонер, виключалка гідросистеми. О, ото я не знаю даже, що за кнопочка. Це я не знаю. Це органи управління. Це вперед їхати, нейтраль, назад їхати. Оце от стрілу видвигати, задвигати, а оце дополнительне там вивод є. Оце якби вниз стріла, вверх стріла. Ну, це підворот ковша в одну сторону, в другу сторону. Так. Це рівняти этот, в общем, нажимаєш оцю кнопочку, а потім оцим рычагом переключаєш там крабовий хід, передок чи оба мости крутяться. Це включаєш швидкості, вон там 1, 2, 3, 4. Коробка. Це этот, сигналізатор, короче. Обратно світло. Це, ну, це понятно, що аварійка. А це от як під'їжджаєш, ну, все залежить від того, як ти грузиш. Чи ти грузиш ковшом, чи ти, наприклад, знімаєш беги. Оце ковшом як грузиш, а оце як беги знімаєш. Що точно тоді виходить, ну, замок зажигання, газ, тормоз. Ну, тут обратно ж стеклоочистители, свет, повороти, все. На панелі. На панелі годинник, уровень палива, моточаси 3650 і температура. Ну, а то парашутистів запускати. Кнопка. Катапультація. Присутній кондиціонер, присутня пічка.
Резина поміняна перед війною. Чоловік вигнав його із зони бойових дій. Зараз отам окупація. Як в 22-му році наші освободили все, але там недалеко, десь 5 кілометрів чи скільки, і тепер орки обратно зайшли туди. Ну, якось так. Догружаємо останні. Повезли 4, вже по 4 почали возити, осталося 3. Ну, якби більш привикли, що де як робити, як ставити, вже краще трохи. Ну, все одно ще не. Треба вчитись, вчитись, головне привикнути. Бо, ну, своєобразність техніки. Привик, що комбайн, ручка подав уперед. Якби він вперед пішов. А тут якось на автоматі ручку смикнув уперед. А вона стрілу опускає, треба кнопочку нажати. Ну, все, особливості, особливості. Ну нічого, було б на чому, научимося.